Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам повідомити досить неприємну ситуацію, яка сьогодні сталася з моєю дружиною. І ця ситуація взагалі, щоб ви розуміли, може статися з кожним із нас, із вас, тому що всі ми стикаємося з інтернетом. Більше того, ви дивитеся це відео через інтернет, і багато речей ви купуєте через інтернет і продаєте, як і в Польщі, так і в Україні, так і в Чехії, і по всьому світу. І сьогодні моя дружина виставила дитячий візок, який ми продаємо, і виставила його і одразу отримала повідомлення на Фейсбуку. Вона виставила його про те, що без проблем ми у вас замовимо цей візочок, але оплата буде кур'єром. Тобто кур'єр прийде із компанії UPS і на місці вам заплатить гроші і забере візок. На що я відразу сказав дружині не робити цього, тому що це шахраї. Можливо, хтось із вас вже з цим стикався, я скрін прикріплю, як це виглядає. І плюс до того, друзі, я тоді сказав, послухавши друзів, щоб моя дружина виставила на такому сервісі, який називається Vinted, щоб вона там його виставила на продаж. І що ви думаєте? Друзі, відразу в ту ж хвилину, можливо, що вона виставила, приходить їй повідомлення, що перейдіть по цьому лінку, і ви зможете просто продати свій візок. Тобто вводите дані карти, реєструєтеся, і таким шляхом ми у вас купуємо цей візочок. На що я дружині сказав, знову ж таки, не переходь за цим посиланням, тому що там одна літера була не та, не Vinted, а Wichted англійською. І щоб ви розуміли, друзі, коли ви подаєте дані вашої карти, ну то ви відразу залишаєтеся без грошей, якщо на карті немає грошей. Всім тим, хто купує щось в інтернеті або продає, рекомендую мати інтернет-карти, або ж карти, де ви не маєте кредитів і так далі, можливості взяти кредит, тобто кредитних грошей, бо шахраї просто продають дані карти або ж самі це все стягують, і ті гроші, які ви тяжко заробляли, а часами досить і довго заробляли, можуть просто втратитися. І це досить неприємна ситуація. Тому я вас прошу поділитися своїм досвідом в коментарях, щоб застерегти інших глядачів. Ну і, звісно ж, тисніть вподобайку, діліться цим відео з друзями. Ну і підписуйтесь на канал, друзі.